Бажання відчувати якусь домінацію, хочу такий великий кусок м'яса, щоб була кров. Там. Я оце їсти не буду, це буду. То повірте мені, такі будуть вимоги до вас в майбутньому. Не треба там пізнавати людину дуже довго, не треба витрачати кучу часу там на переписки, на ще щось. Просто поїжте з людиною один, два, три рази і уважно слідкуйте. Ми не можемо запам'ятовувати смаки, ми можемо запам'ятовувати лише емоції. Вау, мені класно! Коли ти їси, то наче голий перед всім світом. Але, на жаль, чомусь про це ніхто не знає і цього ніхто не розуміє. Всім привіт! Це мій YouTube канал. Сьогодні рубрика «Сам удома». Вона трішки буде, ну, не провокативна, але така, знаєте, про мої дослідження, які я робив років двадцять, пов'язані з тим, як через їжу можна визначити людину. Я хочу відразу сказати, що це не є психологічне дослідження, це не є наукове дослідження, я не психолог, не науковець, тому я не нейробіолог. Це таки називається емпіричний метод дослідження, де я просто слідкую за людьми і бачу, як ці взаємодії пов'язані. Що ти обираєш, по-перше, покласти собі до роту, як ти це робиш руками, приборами, і що ти, як це ти, що ти відчуваєш, або як ти це проживаєш. Ось, власне, є е, такі основні базові речі, але люди про це не задумуються. Але це все розпочалося тоді, коли я почав займатися варенням. Я почав займатися варенням у дві тисячі дванадцятому році чи дві тисячі одинадцятому році. І м- я багато був на виставках, на ярмарках. І на кожній ярмарці було дуже багато людей. Приходили, питали, яке варення. Я розповідав, яке варення. Я тоді займався, компанія була «Конфітюр». Ми робили лимон, імбір, полуницю м'яту, ананас чилі, яблуко розмарин, апельсин віскі. Я просто продавав. І коли я продавав, я бачив, що люди приходять і плюс-мінус по одному себе поводять. І в якийсь час я навчився продавати це варення дуже просто. Я питаю, вам ананас чилі чи полуницю м'яту? Відразу. Дівчата казали, давайте ананас чилі. Я кажу, добре, якщо хочете ананас чилі, то ви точно захочете апельсин, апельсин віскі. Дівчата казали, так. Е, хлопці відразу казали апельсин віскі і лимон імбір, і це було їхнє улюблене, я не знаю, чому так, але так якось відбувалося. А якщо дівчина відповідала, що я хочу полуницю м'яту, то я пропонував просто абрикосове з ваніллю. Виходить так, що абрикос з ваніллю і полуниця м'ята – це прості речі, на які людина готова. А ананас чилі – це про такий е, темперамент, про бажання емоцій, бо ти, коли тебе гостро в роті, так ох, а коли в тебе м'ята, ти так, ти так трошки, ну, наче тобі легше, м'ята заспокоює, а, а чилі заводить. І навіть коли ти уявляєш собі, що ти зараз будеш їсти ананас чилі, ти такий, ох, я хочу завестись. І якщо ви хочете зрозуміти, що вас чекає далі з цією людиною, Або просто подивіться на своє оточення і подивіться, як вони їдять. Ви можете багато подивитися і побачити різних, різних моментів. Ну, по-перше, існують заборони. Якщо людина забороняє собі в їжі е, якісь речі, то й в житті вона забуває, забороняє собі якісь речі. Е, по факту, якщо ти не любиш цибулю, не любиш гострий перець, не любиш кінзу, не любиш ще якісь речі, е, ну, я не знаю, які тобі не подобаються, якісь там вонючі гриби, е, тобі не дуже подобається е, аромат е, вареної моркви, і ти не готовий їх скуштувати, просто такий, о, перець чилі, фух, скуштую. Або варена морква. О, цікаво, можливо, ця, можливо, ця варена морква буде прикольна. А ти робиш по-іншому. Ти коли забороняєш, тобі ти кажеш, я вже колись це все їла, або їв, і, і, і собі фантазував, я знаю, що це буде, це буде не ок, я точно не буду це робити. Виходить так, що, скоріш за все, в житті є багато речей, які вже е, точно ви будете собі забороняти і точно не будете собі їх дозволяти, бо вже колись спробували і другий шанс навряд чи дасте, або, можливо, колись і давали другий шанс, а воно не працює. Тому я точно знаю, що цей перець чилі буде несмачно, я точно знаю, що це буде несмачно, це буде не так. Але в житті все буває по-іншому. Бо, е, наприклад, коли ти перець чилі один раз поїв, він тобі був несмачний, це нічого не означає. Це лише в той момент було несмачно, і, можливо, то був поганий кухар, а можливо, у тебе був поганий настрій. Ти запам'ятав як щось негативне і все. Але насправді, е, якщо ти даєш, кажеш, ну перець, давай так, а можливо, цей перець зараз замаринований, я скуштую, бо, можливо, замаринований буде інший. І ти такий, ну добре, отой в тому місці, де я їв в якомусь ресторані цей перець, він не сподобався, це окей, але це не означає, що всі перці такі. Означає, що можна скуштувати маринований перець, можливо, не такий гострий перець, можливо, ще якийсь. І таким чином ти даєш собі змогу далі шукати, досліджувати і бути відкритим до світу. І насправді друга група людей – це така група людей, які завжди відкриті до, до світу, і вони казали, ну я колись їв цей перець чилі, я зараз іще раз їм, бо буде хочеться цікавитися, що це таке, вау, це... А, це ж це шавлія, я ніколи не їв шавлію, м-м, я поїм шавлію. І це такий типаж людей, які просто, коли вони в їжі постійно хочуть щось нове, щось таке цікаве, так і так і в житті вони будуть постійно хотіти щось нове і щось цікаве. І так само, наприклад, коли займаються коханням, мабуть, з такими людьми, то ну, з ними буде так е, постійно щось нове, цікаве, мабуть, стабільності буде мало, але щось нового, цікавого точно буде. М-м, точно буде. Якщо ви, наприклад, е, спитаєте людину, будете кавун? Людина скаже, о, давайте.
Я буду їсти так кавун і облизувати пальці, а потім витирати руки. І я так буду робити все. Я візьму, я буду йти по вулиці, буду йти по ринку, побачу там помідор, якщо він смачний, мені це пропонують, я буду відразу їсти. Якщо я буду йти, мені це пропонують, або я захочу купити чебурек, я буду його їсти, буду стікати, я так руку потім оближу і далі буду їсти цей чебурек. Що це означає? Це означає, що е, я хочу відчувати повністю все від цього продукту, бо сок він смачний, і я коли його їм, я такий, вау, мені класно. Ну, мабуть, я так і буду цілуватися. Якщо я кажу, вам будете е, кавун, а ви кажете, о, кавун, е, звичайно, я ножем ось так обережно поріжу, для того, щоб не заляпатись, для того, щоб було так більш е, гігієнічно. Ти такий, добре, добре. М? Супер, це непогано. Будь-що із цього, що я кажу, це непогано, я не кажу, що щось краще, щось гірше. Але точно, я думаю, у такої людини, яка їсть отак і до цього всього звикла, скоріше за все, вдома буде трошечки більше порядку. Ця людина, мабуть, навряд чи буде їсти хліб руками або там мокати, щось вимочувати, вимочувати. Мабуть, ця людина буде їсти бургер в рукавичках. Або якщо і в руках, то, мабуть, бургер людина не буде їсти, бо е, він такий жирний, тече, і це не прикольно. Тому цій людині треба запропонувати іншу їжу, яку можна їсти виделкою, бути, щоб вона була охайна, бо охайність – це дуже важлива частина життя е, такої людини. Якщо ви приходите на побачення, людина каже, я це не буду їсти, це не буду їсти, десерт не буду, після шести не їм, оце не їм. Так, ця людина слідкує за своєю фігурою, але слідкувати за, за своєю фігурою – це добре, але відчувати в тебе побачення, ти прийшов на побачення, або прийшла на побачення, і тобі так круто, класно, ну, типу, мабуть, має бути. І ти, і ти кажеш, мені так класно, але я не буду. Мені так класно, але я не буду. Можливо, ти їй запропонуєш щось в майбутньому. Він скаже, ні, це не можна, ні, це не буду, ні, це не так, бо по моїм правилам отак, я вже прийняла рішення, що я після шести не їм, точно не буду їсти, і навіть якщо це найкращі, найкращі креветки в світі, я не буду куштувати, бо я собі сказала або сказав. Це непогано, але просто точно в майбутньому, коли ви з цією людиною будете поруч, ця людина буде так само казати, це ні, тут я не хочу, у мене сьогодні мої кордони, це я не буду, це ні, це так. Така людина. Якщо ви така сама людина, як і, як і, і інша людина, то відразу ви через їжу зможете зрозуміти близькість. І не близькість, а як ви можете бути ближчими. І якщо вам подобається їсти цю ось, е, руками оцю помідорку, облизувати пальці, це вау! І, звичайно, коли побачите людину, яка так само робить, то у вас буде багато спільного. Кажуть, що притягуються люди різні, що хтось один має бути прям супер такий один, а інший має бути абсолютно іншим. І тоді треба, щоб різність була у людей, можливо. Але це вже не мені вирішувати. Я просто розповідаю і мої, свої спостереження, які я точно побачив і, і знаю протягом такого великого жит-, великого, великого свого такого досвіду взаємодії з їжею. Існує ще така наука, як нейробіологія. Вона моя улюблена наука, тому що я коли її читаю або про неї слухаю, це Вона пояснює дуже багато речей, що насправді, коли ти пропонуєш щось нове, з'їж медузу. Наприклад, ти такий медузу з'їсти і такий, ах, бо, від, бо, бо те, що ти пускаєш собі до, в рот, це те може тебе вбити. Тому, вочевидь, перша, е, перше таке бажання людини е, бий, біжи. Або відмовитись, е, ну, або типа, нападати і, і, типа, і їсти. Тому, по факту, більшість людей, коли бачать нову їжу, якусь незвичну, таку прям, типа, медуза, мертвий горобець, ніхто не буде відразу її хотіти, будуть хотіти лише такі дивні експериментатори, які шукають ці нові емоції. А більшість людей е, будуть казати, ні, дякую, бо ти не знаєш, що воно, воно точно може тебе вбити, можливо, якісь алергічні реакції. І на підсвідомості відразу, відразу людини прям, прям така прям страх цього, бо, бо їжа це як, це набагато більше, ніж просто їжа. Їжа це прям ще й контроль безпеки, і це, ну, це, це те, де ти справжній, де це те, де ти, де підсвідомість, мабуть, працює на найвищому рівні. Ну, наприклад, якщо поговоримо про спогади, вони також десь тут е, лягають в цю історію. Спогади. Е, ну, можливо, ви пам'ятаєте, що в дитинстві там, ви любите вареники з вишнею. І в дитинстві пам'ятаєте, як ви приїжджали до бабусі, і там вона вам давала ті вареники з вишнею, і це так смачно. І, і я думаю, у кожної такі спогади, у когось смажена картопля. Е, можете в коментарях, до речі, написати, у когось, е, у когось якісь, не знаю, пироги, у когось молоко. Ну, це прям багато таких речей. Ну, я це досліджував, я, я поїхав, у мене теж було вареники з вишнею, тому я про них, власне, розповідаю. Я поїхав, о, взяв, взяв у бабусі такий записничок, е, і в цьому записничку взяв, подивився рецепт цих вареників з вишнею. Там, там немає ніякого унікального супер е, поєднання. Я думав, що це якась там таємниця, лише бабуся це готувала з любов'ю, якось так. А виходить, що це був просто рецепт. Там кисле молоко, е, борошно, там сіль, трішки цукру і все. Я такий, так це ж звичайне борошно. Але коли я готую вдома, воно не таке. Бо це виходить, коли ти, коли ти готуєш вдома, воно не таке, і спогади, вони тебе прям, ну, ти прям так розстраюєшся. Виходить так, що ти засмучений, бо, бо наче тоді вони були смачні. І виходить так, що те, що ти пам'ятаєш в дитинстві, воно для тебе як, більше як спогад, бо ти смаки не можеш запам'ятовувати. Бо в нашій психології не можна запам'ятати музику. Ти її не можеш запам'ятати, ти можеш запам'ятати емоцію ту, таку яскраву. Я пам'ятаю, як мені було круто, коли я слухав на випускному Селін Діон. Але Селін Діон ти можеш навіть згадати мелодію, якщо в тебе гарна пам'ять, і, і заграти. Але в голові нема запам'ят-, такої функції запам'ятовувати цю штуку. Так само з ароматами. Там я, ви можете просто пам'ятати, ну, знати, який аромат. Ну, опишіть, наприклад, ар-, аромат е, е, оцього. Наприклад, оцього. Якщо ви ніколи в житті це не, не, е, не нюхали, то ви будете описувати асоціаціями. М, це схоже на персик. І ти відразу згадуєш персик, той приємний аромат, який в тебе викликав емоції, цей схожий. Ти, по факту ти всі нові аромати ти просто порівнюєш з усім. Тому коли ти береш нову якусь річ, не знаєш, що це за форма, ти кажеш, о, це схоже на І відразу згадуєш. Так само і з ароматами, так само і зі смаками. Ти не можеш пам'ятати, яка, де ти позавчора який був смак у хліба з вершковим маслом. Ну, ти не можеш пам'ятати. Ти можеш пам'ятати, це було смачно, він був такий жирненький, солоненький, але це не смак. Смак – це ти коли їси і такий м-м, цю емоцію таку відчуваєш. І смак – це багато факторів, які впливають. Тому по факту ми не можемо запам'ятовувати смаки, ми можемо запам'ятовувати лише емоції. Е, і це вже абсолютно інша тема. Якщо вам цікаво те, що я сьогодні розпочав такі цікаві розмови, на мою думку, про їжу, то ви можете сказати, і існує така гастрофізика, це така наука, вона наука про, е, якраз про ці всі нейрозв'язки, про пам'ять, про атмосферу, про зовнішні якісь впливи, про ще щось. І про це точно я знаю дуже багато, бо я часто це використовую при готуванні їжі. Якщо вам цікава ця тема, напишіть в коментарях, я обов'язково і продовжу. А якщо так продовжувати і говорити про, про їжу, так робити такий, знаєте, загальний, загальний меседж про їжу, психологію, стосунки, то обов'язково не треба там пізнавати людину дуже довго, не треба витрачати кучу часу там на переписки, на ще щось. Просто поїжте з людиною один, два, три рази і уважно слідкуйте. Прийдіть просто в супермаркет, там, де кулінарія, і попросіть людину, оберіть щось з кулінарії. І ця людина, подивіться, що вона буде обирати. Вона буде обирати або веганський пиріг, означає, що слідкує за своєю фігурою, що важливо гарно виглядати, що важливо здоров'я, важлива якась е, ну, важлива думка про, там, можливо, про, рос, про рослин, про тварин. А якщо людина обирає е, там, смажений шмат м'яса, можливо, їй на їжу не цікаво, або йому, або навпаки, це так прям е, бажання відчувати якусь домінацію, хоч такий великий кусок м'яса, щоб була кров, там в ньому, ну, не кров, а цукровиця, ти їв, такий, м-м, це з пюре, ти такий, я хочу відчувати цей такий світ. Тому там є думка, що чоловіки, вони люблять м'ясо більше, бо вони такі, наче альфа-домінанти. Ну, це така ж, звичайно, е- утопічна утопія. Якщо людина обирає в кулінарії шубу, це означає, що любить майонез, і майонез це типу, не про смак, це, можливо, про якісь спогади і про те, що ніколи нічого нового е, людина не їла. Або, можливо, е, оцей майонез, це все, воно все має однаковий смак. Тому людині, можливо, не супер важливо, важливо просто поїсти. Їжа – це просто енергія, білки, жири, вуглеводи і все. І це прям цілий світ. І це цілий світ. Запропонуйте людині поїсти, поїсти руками, як вона до цього віднесеться, а чи може вона їсти приборами, а можливо без приборів, а як людина їсть хліб, як вона торкає, чи вона в кінці вимазує все, чи не поїла і так прибрала, чи, можливо, людинка не поїла щось трошечки, наприклад, от поїла щось, не поїла, щось відклала. І, і ти розумієш, що людина не все приймає, чіткі вимоги до себе, до всіх, що я оце їсти не буду, це буду. То повірте мені, такі будуть вимоги до вас в майбутньому. Це прям вау!
Проведіть експерименти, зробіть, послідкуйте за людьми, з якими ви поруч, і ви побачите про них набагато, багато, багато цікавих речей, які ви просто, мабуть, раніше не звертали уваги. А так само, якщо нові люди, просто подивіться, що вони їдять, і як вони їдять, і чому вони їдять. І все це, коли ти їси, то наче голий перед всім світом. Але, на жаль, чомусь про це ніхто не знає і цього ніхто не розуміє. А якщо ви дивитесь це відео, то ви це розумієте, і це для вас ресурс і інструмент е- просто цікавитися цим світом і цікавитись людьми, з якими ви поруч, і ви точно можете зробити, стати безпечніше, можете витратити менше часу. Е- але насправді, якщо ви будете змінювати харчові звички свої, якщо ви така людина і хочете щось поміняти, можна почати зі змін харчових звичок. І зміни харчових звичок поміняють потім, запустять процес зміни всього іншого. Це звучить просто, але насправді так і є. Для того, щоб щось вам змінити, вам треба зацікавитись. Типу, я цю грушу не їм, не люблю, вона фу, в мене алергія. А ти попробуй цю грушу з шавлією. І коли груша з шавлією, мозку стає цікаво. Мозок такий, о, вау, ну, добре, я щось попробую. Ммм, ммм. Груша не така й погана. І починаєш їсти грушу. Коли ти їси перець чилі, тобі м- в роті щось пече, так гостро, погано. Але ти коли береш, ти розумієш, якщо ти береш цю гостроту і розумієш, що вона просто тобі не гостра, вона наче опалює ніжно твій рот, робить тобі приємно. Трошки перцю, трошки, більше, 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 і потім відкривається цілий смак. Люди ж їдять гостру їжу, безліч людей їдять гостру їжу, бо вони наче відкриті до цього всього. І якщо ви попробуєте цю їжу гостру, і ви не їсте перед чилі, попробуйте. І таким чином ви будете розбивати оці бар'єри і ставати більш відкритими до продуктів. А більш відкритими до продуктів, більш відкритими до, до, до всього світу. А більш відкритими до, до всього світу означає, що буде менше страхів, менше інших речей. І це така ціла величезна річ. Одним словом, вам цікаво? Пишіть в коментарях е, про стосунки і про їжу. Я ще можу вам трошки поговорити, показати, як, які страви можна готувати разом там для стосунків, для різних речей. Можна про це не говорити, все, як ви захочете. Я їжу обожнюю в всіх її сферах, в всіх її проявах і маю надію, що вам цей випуск сподобається. Це лише моя особиста думка, яка підтверджена сотнями е, тисяч випадків з людьми, які, які просто інколи в ресторані я сижу, а є люди, які ото так їдять їжу. Mm. І так в ресторані виделкою непогано їсти, але коли ти насолоджуєшся кожним шматком, ти намагаєшся від життя взяти максимально, від кожного подиху життя, бо життя не таке велике, як нам видається. А є люди, які це я тут, це я так, ну все, супер. Іначе все окей. Але ви точно побачите, що ті людині, які, до якої підійдете, яка так їсть, і подаруєте їй квітку, вона скаже: дякую, вау, мені дуже приємно. А тій людині, яка трошки від їжі відкладає, скаже: ні-ні-ні, я не готова, не можу, дякую, я сьогодні не готова. Е, дякую вам за ваш час. Мені дуже приємно. Це був Yevhen Klopotenko, і це наша рубрика «Сам удома».